Раз включається, так? Е, так, працювало у звітному місяці за штатом. Тут є е, проблемка, тому що не передбачено, є штатні і за цивільно-правовими договорами. Та, а за сумісництвом, е, ну, не передбачено такої колоночки. Зараз е, питання це з'ясовується. От ми заходили в єдину базу знань на, на, як то, на.
Е, Попиталися знайти цю відповідь на сайті Д П А України е, в єдиному, в єдиній базі податкових знань. Поки що це питання виясняється, на узгодженні, тому чітко, чітко не прописано. Наша думка так, така, що мали би тут е, бути як сумісники, так і, так і ті, що працюють за основним місцем прац- е, роботи працівники.
Тому ставте поки що у першому діючому, так, це не буде вважатися як помилка.
Допоки нема чітких роз'яснень.
Теж, відповідно, ставиться номер, доповнюється е, зліва нулями. Не чути? Злі, е, аналогічно е, заповнюється в правому куті цифра, ну, наприклад, сто сімдесят вісім. В правому куті зліва доповнюєте нулями, щоб всі клітинки були заповнені. Якщо це сто сімдесят вісім, значить нуль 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 сто сімдесят вісім. Е, за цивільно-правовими договорами аналогічно. Хто не має, ставить всі нулі. Значить, переходимо до основної частини декларації. Значить, перший рядочок – сума доходів, які нараховані на користь фізичних осіб у звітному податковому періоді. Тобто це буде всі нараховані доходи, в тому числі і заробітна плата. Е, якщо ви в оренду когось щось з фізичних осіб берете, виплачуєте доходи і утримуєте податок. Е, якісь інші доходи, допомоги, можливо, якимось оподатковані комусь платили, які не входять в заробітну плату іншим особам. Одним словом, всі нараховані доходи у звітному місяці, з яких ви, як податковий агент, утримували та перераховували податок. Тобто, то, що ви виплачуєте фізичним особам-підприємцям, не отримуєте, не є податковим агентом, у цьому звіті не відображається, в цій декларації не відображаються. Тобто йде тільки те, з чого утримуються доходи. Так? Всі зрозуміли. Е, е, податки, я перепрошую, податок з чого утримується.
Ну, припустимо, у нас, от, візьмемо до прикладу, зарплата. Заробітна плата нарахована тисяча гривень в січні, ну, це в мене за лютий декларація. Нарахована тисяча гривень заробітної плати. Значить, ця тисяча проставляється у першому рядочку декларації. Другий рядочок є сума доходів, які виплачені, надані на користь фізичних осіб у звітному податковому періоду. Що ви в цьому місяці виплачували кому? Теж, включаючи оренду, інші доходи, які ж там можуть бути доходи оподатковані, Галина Іванівна. Ну, в кого що є. Закуповували щось таке, що немає свідоцтва в людини, отримали податок. Значить, виплатили, в цьому місяці включили. В цьому місяці включили в другий рядочок. Це буде заробітна плата чи доходи, виплачені як за попередні періоди. Тобто, якщо ви в лютому виплачуєте за листопад, за, чи за листопад, чи за грудень якусь попередню, за будь-які попередні періоди, в тому числі і аванс за попередній період. От в даному випадку вісімсот гривень, в моєму прикладі вісімсот гривень, в яких включається триста гривень заробітна плата за грудень і аванс за е, січень п'ятсот гривень. Це в мене... Ні, це січень. Прошу? Це, на, це ми про це ні. Другий рядочок фактично в цьому місяці.
Кредит каса. Зрозуміли? Чекайте, чекайте,
Так. Так. Зараз, зараз ми все розберемося, не переживайте, не шуміть. До сьомого, до, до тої дати, яку ви поставили зверху тут. Включається. Все включається в цей другий рядочок. вісімсот, ну от ми з прикладу читаємо. Ми вважали...
Дивіться, ви поставили сьомого числа, виплатили останні.
Розумієте, в чому справа? Е, буквально от перед тим, як прийти до вас на семінар, е, вчора ввечері область отримала листа, е, листа, де були приклади заповнення цієї декларації. Ми їх отримали буквально перед тим, як сіли до вас от за цей стіл. Тому паралельно е, ми розуміли це по одному, от читаючи е, ті нормативні акти, акти, які були видані. Е, Обла, верніше, не область, Д П А України прислала приклади, які бачення своє, вони трошки відрізняються від того, як розуміли ми. І тому ми так само, як ви, в цьому розбираємося. Ми тому просимо вибачення, але, по-моєму, ми зараз всі в однаковому становищі, тому просимо розуміння, люди, так само, як ви, розбираємося.
Добре, я почала з січня, а потім поступово за...
Добре.
Добре, добре. Я, я якраз вам читала січневу декларацію. Я якраз читала оце, що я розказувала до цього часу, це була січнева декларація. Тому отут є, я конкретно по прикладу, тисяча гривень нараховані за січень, вісімсот гривень, значить є триста гривень за дванадцятий місяць і аванс за п'ятсот гривень за, е, за, за січень. Чиста, чиста, без єдиного внеску і без, без податку. Так, тут чисто, тут питань нема, тут чисто.
Кредит п'ятдесят, кредит каса.
Так. Але не, не до сьомого числа, я вважаю, що ні, тому що тут тільки аванс є. Добре, давайте поступово, ми справді спутали з третім місяцем. Третій рядок, сума податку, е, яка нарахована з, е, з доходів за січень. Тут теж питань нема. В даному випадку з тисячі гривень сто п'ятдесят гривень. Так. Четвертий рядок, е, сума, е, яка перерах податку, яка перерахована до бюджету у звітному податковому періоді. Тобто сто двадцять гривень в даному випадку, сорок п'ять гривень з зарплати за грудень, та яка була виплачена з тих триста, трьохсот гривень, і, е, із п'ятисот гривень, е, авансу сімдесят п'ять. Ну, так виходить, загально сто двадцять гривень. Вона фактично виплачена у, е, січні місяці. Добре, четвертий є.
Якщо ви не встигаєте записати, ми відксеримо після семінару, і я там в залі тому першому розклею, будете бачити цей приклад. Але ми говоримо, щоб разом розібратися.
Ну, я думаю, що тут не, не складно. сто двадцять гривень перераховано. сорок п'ять із них, хто пам'ятає, було вісімсот виплачених, триста за попередній і п'ятсот авансу. Тут порахуйте п'ятнадцять відсотків, бо тут так просто нараховано. п'ятнадцять відсотків сорок п'ять гривень це було з грудневої суми і сімдесят п'ять гривень з авансу. Тобто той аванс, який ви в другому, в другому рядочку ви показували дванадцятий місяць триста гривень частинка виплачена в січні і аванс, значить, що з того, то, то е, четвертий рядок ви виплатили, відповідно показали. Сплатили до бюджету, відповідно четвертий занесли. П'ятий рядок сидить в четвертому. В п'ятому рядку сума, яка за попередній місяць, тобто цих сорок п'ять гривень за грудень, відображається в п'ятому рядочку. Вона включа, включно сидить в четвертому.
І далі доходимо до шостого, на якому в нас от, е, і були суперечності дотепер, тому що ми вважали, що в шостому відображається те, що після першого числа виплачено. Ця частинка, яка е, за січень виплачена зарплата, зарплата, що йде до сьомого числа, ми вважали, що вона має бути в шостому. Ну, е, оскільки тепер е, трактування Д П А, що вони мали на увазі, коли складали цю декларацію, що це то, що не виплачено, не виплачено в термін до сьомого числа, тобто після сьомого, якщо зарплата виплачувалася. Якщо ви виплатили заробітну плату до сьомого числа, то шостий рядочок у вас буде нуль. Так само, як і чотирнадцятий. Шостий рядок має співпадати з чотирнадцятим в тому розумінні, що зарплата, це податок з тієї зарплати, яка в чотирнадцятому рядочку показується. Тому шостий в даному випадку заборгованості е, виплатили, значить, тут у мене стояло е, сьоме число, до сьомого числа заробітна плата в них виплачена, шостий рядок нуль. Е, сьомий рядок обчислюєте, там арифметична дія, третій плюс п'ятий мінус шостий. І, е, якщо не виплачена... Е, Якщо до сьомого числа ви не виплатили, тоді у вас шостий буде та сума з тієї невиплаченої зарплати, що ви в термін не виплатили. Тобто до сьомого числа ви зарплату не виплатили, кусочок той лишився, цей податок буде в шостому рядку, а зарплата, відповідно, в чотирнадцятому. Значить, коротко, шостий рядок тоді появляється, коли заробітна плата не виплачена в термін до сьомого числа. Отак. Значить, восьмий рядок – це е, сума податку нарахована за не... Сьомий. Ні. А, я сьомий... Ну я ж сказала, що сьомий ви арифметично обчислиться. Третій плюс п'ятий, там є формула. Третій плюс п'ятий мінус шостий. Ні, ні. Ем, а чого ще раз платити? Ви розумієте, <laughs> тут сама суть декларації трошки, трошки інша.
Справа в тому, що в сьомому рядочку е, у вас відобразиться те, що ви сплатили до сьомого числа наступного місяця. Ось так. Не, не суто в, в поточному місяці звітному, а до сьомого наступного місяця. Оця сума у вас відобразиться в рядочку сім. Ну дивіться, сьомий рядочок, він, він, склад, він чисто арифметично визначається. Тобто до суми нарахованого податку за звітний місяць, рядочок третій. Додаємо е, рядочок п'ятий, тобто суму податку, яка нарахована за попередні звітні періоди, але виплачена в цьому звітному періоді. І по суті ми повинні відняти рядочок шостий.
Він не співпаде з четвертим, з фактичною сплатою у вас. Не спів... Ми вважали, що він має співпасти. Оскільки тепер з цими прикладами ми розуміємо, що ми не...
Сьомий рядочок фактично відображає вашу сплату за січень місяць і за частинку першу, верніше, до сьомого лютого. От оце відобразиться у вас в сьомому рядочку.
Ну, яка буде суть далі цього сьомого рядочку, ми не можемо сказати. Ну, на них не буде. Ви не зобов'язані той сьомий рядочок сплачувати. Ви сплачуєте так, як у вас зарплата виплачується. Розумієте? Ви, ви податок платите все одно від зарплати. Ви зарплату сплатили. Це тільки для того, щоб ми контролювали і, і бачили те, що ви платите.
Давайте тако, не обурюйтеся. Нам прийшов приклад, як вимагає Д П А, ми вам розказуємо. Ми теж обурюємося, то що ми маємо? Давайте будемо всі кричати. Давайте запишіть так, як ми вам говоримо.
Можливо, щось потім поміняється так, як ви е, говорите. Ну, поки що, якщо хто, хто не згідний, заповнює так, як він хоче. Тут ми не можемо вам нав'язувати якусь свою думку. Якщо ви вважаєте, що це неправильно, заповните.
Ми вас зібрали, щоб вам сказати думку Д П А України по заповненню цієї декларації. Я розумію, не у всьому є логіка, але наш обов'язок вам так розказати. Не хочете, пишіть по-своєму. Але ми будемо приймати так, як нам прийшло. Давайте без обурень, без емоцій, добре? Ми ж християни, людоньки.
Лікарняні, е, ну, прирівнюють, це ж, це ж компенсація заробітної плати, правда? Ну, це аналогічно будь-які доходи. Ми ж говоримо про будь-які доходи. І зарплату, і лікарняні, і інші. Коли ви їх виплачуєте, тоді ви їх і показуєте. Ну, значить, вони будуть в шостому рядку. Ну, якщо вони до сьомого числа не виплачені, відповідно, той кусочок показуєте в шостому рядку. Так. Так. Значить, відповідно, в кого є восьмий рядок заповнений, розрахунки... Е... Ні. Я, по-моєму, восьмий казала. Восьмий, значить, заповнений той нараховану суму податку, в кого є неуповноважений відокремлений підрозділ. Ту суму, яка нарахована в січні місяці, ставити в восьмий рядок. Вона далі не розшифровується. Значить, показники розрахунки податкових зобов'язань в зв'язку з виправленням самостійно виявлених помилок. Ну, наразі в січні у вас ще цього не буде. Але е, ну, розберемо, так, розберемо.
Сума податку на доходи фізичних осіб, яка підлягала перерахуванню до бюджету за даними звітного податкового періоду, в якому виявлена помилка. Ви виявили, що у вас, ви щось собі дорахували, зарплату, щось не дорахували, ну, більше зарплату чи менш, зменшили щось, знаєте, зарплата то є зарплата, то є, так, так, чи щось не включили випадково. І у вас, ви собі порахували по-новому, і у вас сьомий рядочок вийшов по-іншому, менше чи більше. Значить, ви його відображаєте в уточненому в цьому рядочку два, дев'ять. В цьому рядочку дев'ять ви ставите те, що ви дорахували, перерахували за сьомий рядок звітної декларації. Значить, уточнена сума е, податкових зобов'язань за звітний податковий період, в якому виявлена помилка. В дев'ятий рядочок ви ставите ту, що була сума в сьомому, в десятому ви ставите уточнену суму, тобто ту нову, яку ви собі порахували. Значить, далі йдуть розрахунки. Значить, відповідно, якщо десятий більше, то десятий мінус дев'ятий буде з плюсом одинадцять один, одинадцять два буде з мінусом, якщо у вас ви зменшили суму податку. Ну і далі дванадцята сума штрафу, яка нарахована податковим агентом самостійно в зв'язку з виправленням помилки. Е, рядок, ну якщо у вас більше, то ви е, три або п'ять процентів нараховуєте штрафної санкції. Чого три і п'ять? Знаєте, що якщо ви уточняєте попередній період, значить три відсотки. Якщо ви цей податок показуєте в наступному періоді, то тоді п'ять відсотків штрафна санкція.
І у відповідності до статті п'ятдесят Податкового кодексу уточнення.
Сума, значить, тринадцятий рядок сума пені, яка нарахована податковим агентом самостійно відповідно до підпункту е, про нарахування пені, дванадцятий розділ. Розділ, е, так, тринадцятий. Другий, сто двадцять дев'ять один три. Там, хто читав, нараховує собі самостійно пеню за той термін, що ви е, дорахували податок відповідно до кількості днів і ставки, облікової ставки ен бе у. І цю суму декларуєте в тринадцятому рядочку. Інші показники. Інші показники – це чотирнадцятий, п'ятнадцятий рядочок. п'ятнадцятий рядочок заповнюється тільки то, що на, в січневій декларації. Тобто, якщо у вас була заборгованість на перше січня цього року, одинадцятого року, в п'ятнадцятому рядочку ви ставите заборгованість на це число. Заборгованість вважається заборгованістю тоді, коли вона мала вже бути виплачена, ця, ця сума податку, але вона не перерахована. Тобто груднева сума, ми вважаємо так, ми прийшли до того, що груднева сума Не є е, заборгованістю. От, давайте до прикладу. Ні, ні, тут про сьоме не йдеться. Ну, давайте, добре, давайте по порядку. Я просто хотіла спочатку п'ятнадцятий рядок, тому що він один раз тільки в січневій декларації. чотирнадцятий рядок ми вже говорили, про який ми говорили паралельно з шостим. Це та сума, яка у вас після сьомого числа за січень виплачена, тобто вважається вже заборгованістю. чотирнадцятий ставите е, зарплату чисту. Чисто те, що на руки маєте виплатити. Але вже є заборгованістю, бо вона до сьомого числа вами не сплачена, не виплачена людям. А податок відповідати буде її тій сумі зарплати, шостий рядок. Це зрозуміло. п'ятнадцятий рядок ви заповните тільки в січневій декларації станом на перше перше дві тисячі одинадцятого року. Якщо на перше січня дві тисячі одинадцятого року один раз в січневій декларації поки відображається то, що у вас було в заборгованості вже на цей рік. Тобто, якщо в кого є, а є такі, що в них і тисячі, і мільйони заборгованості, так? А за другу половину грудня, наскільки ми читали в різних прикладах, роз'ясненнях, що вона ще не була у вас на перше число заборгованістю. Тому ви її тут не враховуєте. То, що у вас було перехідним залишком за невиплачену зарплату, яка була в січні перерахована, воно тут не буде. Значить, заборгованість мінус частинка та грудня. Все, але тільки в січні. чотирнадцятий рядок, ще раз повторяю. Е, січень місяць, у вас є якась нарахована. В даному прикладі було січень тисяча гривень зарплати, а е, і виплачена вісімсот авансу було в цьому місяці, а ще двісті гривень зарплати лишилося. Але ви її виплатили до сьомого числа. До п'ятого, до четвертого, в кого як? Головне, щоб до сьомого. Якщо ви її виплатили до сьомого, то значить вона не вважається заборгованістю і ставиться, і чотирнадцятий рядок буде нульовий. Якщо така проплата не пройшла, заробітну плату ви заборгували до сьомого числа не змогли виплатити, відповідно ту частинку невиплаченої зарплати ви відображаєте в чотирнадцятому, податок на ту частинку в шостому рядку. Е, ну, за попередні періоди буде в п'ятнадцятому рядочку. А далі вона вже от до січня вона в п'ятнадцятому рядку, а далі вона вже буде в кожній декларації своєї, ну, не переходить. З, з періоду в період заборгованість, якщо є, вона не буде переходити. Ну, наскільки ми розуміємо, не буде переходити.
Кожна, кожна декларація буде за свій період відповідати. Переплати на сьогоднішній день ми не маємо інформації, яким чином тут врахувати. І це питання на узгодження в департаменті, тому ми, на жаль, хотіли б, не можемо вам нічого про переплату сказати.
Поки не відображають.
Поки що ми не бачимо, де вона має. Якщо ви є, вона вже у вас в поточному місяці була допущена, скажімо, в січні ви перерахували, мали триста гривень перерахувати, перерахували чотириста, то її буде в четвертому рядку, ви її, ну, та сума була показана, вона якимось чином потім скомпенсується. Та, що була на перше січня переплата, ну от, ну, можливо, п'ятнадцятий рядок з мінусом, ну, нема мінусових показників. Не можемо вам сказати, що ви її в, е, в п'ятнадцятому рядку показували з мінусом. Поки що ми не можемо це сказати. Якщо скажуть, що, що можна з мінусом, якщо прийде таке, то ну, тоді подасте уточнену за січень і покажете ту переплату в січневій декларації. Бо, на жаль, на сьогодні ми не передбачено за переплату. Можливо, враховували, що ідеальний, в ідеальному випадку всі, всі перераховують ідеально без, без переплати. Якщо немає заборгованості, чи що? Ага, е, як ви маєте на увазі, якщо нема... Ні, ні, тут далі в ряд, в, там, де вже безпосередньо рядки, із, там прочерки, не нулі. Нулі тільки на першому. Е, е, блок перший, там, де є.
Тобто, виходить як? Якщо ви заповнюєте з першого по восьмий рядок, і в якомусь у вас немає показників, ставиться нуль. А там, де е, з дев'ятого по тринадцяте, просто прочерки, таким чином.
Е, значить, е, дата.
Ще раз нулі і прочерки. Повтори. Повторюємо.
Нулі ставите у блоці, який ви заповнюєте. Перший блок, там, де всі ваші суми. Е, з першого е, рядка по восьмий. То там, якщо у вас немає якогось показника, ставите нуль. А оцей блок, де є вже, що стосується до уточненої, якщо ви його не заповнюєте, якщо у вас немає уточнення, от загальна декларація за місяць ви подали, і ви, ви нічого не уточнюєте, то там стоять прочерки. Якщо, я думаю, якщо ви вже його будете заповнювати як уточнено, то в цьому теж, напевно, треба ставити нулі. А в інших показниках, ну, от в даному прикладі в мене нічого не стоїть в чотирнадцятому рядку.
Де? Ну, він, в одній декларації стоїть нулі, теж думаємо, що нулі. Якщо немає нічого, поставте нуль. Е, підписи декларації, значить, має бути, ну, дата е, подання, значить, керівник, відповідно, як і в кожній декларації, ідентифікаційний номер, е, реєстраційний, тепер номер облікової картки платника директора чи самозайнятої особи. Далі головний бухгалтер, якщо він є, якщо це не самозайнята особа, е, теж код. Ну і печатка. Все, далі вже е, перевіряє там, де податковий орган. Значить, період, в якому виявлено помилку, то ж так нулі. Ну все.
Значить, ще раз уяснили. Зараз до двадцятого березня, так як двадцяте получається вихідні дні, прийом переноситься на перший робочий. двадцять перше березня – останній день, щоб ви подали декларацію за січень і за лютий. Надалі будете подавати місячні декларації. Я ще не закінчила семінар, хто вже виходить? Значить, надалі будете подавати декларацію до двадцятого числа кожного місяця. Не забувайте, будуть якісь зміни, чи будуть всі тепер подавати, як зараз, чи може обмежуються тільки ті, що мають показники, ми чекаємо, ми вам все скажемо. Чекаю вас двадцять четвертого на семінарі в березні, але слухайте що. Ви звернули увагу, що в нас стоїть камера. Ми тепер йдемо в ногу з часом. Ми запросили громадське телебачення Франківськ ТВ. Це не є телебачення по телевізорі. Інтернет-версію сьогоднішнього семінару ви всі побачите на сайті. Щось не зрозуміли? Я вивішу вам на тому синьому стенді, вивішу вам електронну адресу цього телебачення. Кожен може тепер, всі семінари будуть наші записуватися. Так? І ви можете прийти додому і ще раз переглянути собі в інтернеті. Добре ми робимо? Добре. Значить, щось ви не почули, щось не так, розумієте, ви собі відкриваєте інтернет-версію і дивитеся повністю без, без обмежень, цей весь семінар разом з вашим шумом буде там транслюватися. Це ми так спеціально робимо, щоб ви ще раз вдома, бо тут таке, знаєте, тут багато людей, і можете щось не уловити. Хочу вам ще е, повідомити, що до першого травня триває кампанія з декларування доходів громадян. Це ті, що зобов'язані подати декларацію про неоподатковані доходи, і ті, що мають право подати декларацію на податковий кредит. Значить, дивіться, зміни по податковому кодексу. Податковий кредит минулого року приймали декларації цілий рік, цього року лише до першого травня.
Відшкодування на навчання. Приймають декларації в нас в операційному залі номер три. Давайте я вам розкажу нумерацію нових залів. Якщо ви заходите в податкову наліво, той зал, він скоро запрацює номер три, прямо там, де ви здаєте звіти, номер два, і направо номер один. Скоро будемо мати новосілля повністю. Вже не буде тих незручностей, які ви і ми переживали до сих пір. Значить, направо будуть сидіти інспектори, ніхто не буде підніматися наверх, а будете спілкуватися з інспекторами, позвонили по телефону, він спускається на низ, ніхто не буде відмічати, тепер наверху будете все, тепер буде проходити внизу. Звіти будете здавати прямо в операційному залі номер два, а всі дозвільні документи, касові апарати, патенти, єдиний податок, потім зареєструватися, чотири О П П отримати, все буде внизу в залі номер три. Значить, ви знаєте, зараз ми переносимо всі великі навантаження з цим податковим кодексом. Є і емоційна нагрузка. І я прошу вибачення, може, і ми деколи нестримано до вас повелися. Значить, то, будь ласка, зрозумійте, віднесіться до цього з розумінням, ще тим більше час посту, то прошу вас вибачення. І віднесіться з розумінням, і знаєте, що вас прошу? Лишній раз почитайте, щоб не задавати питань. Добре? Тому що, зрозумійте, тако цілий день піднімати телефон, це теж треба мати, ви мати. Є такі питання, що людина просто не читала і не хоче читати. Розумієте? А ви трошечки самі почитайте, що там не розумієте, то нас перепитайте. Семінари ми проводимо. Все робимо для вас. І ви, будь ласка, також відноситеся до нас з розумінням. Дуже дякуємо за увагу. Оцей приклад ми розмістимо внизу.